Комітет модернізації обговорив перспективи розвитку нашого міста. Тематичний круглий стіл активісти вирішили провести в кадетському корпусі, аргументуючи це тим, що занедбаний стан будівлі повинен мотивувати полтавців зробити якнайбільше для блага міста, аби воно не перетворилося на руїни, як ця відома споруда.
Ми зараз з вами знаходимося в такому занедбаному приміщенні, але говоримо про прогресивні речі, про модернізацію, а буквально за сто метрів звідси дуже гарне таке приміщення, але там відбуваються регресивні речі, які точно не йдуть на користь, прямий підкуп виборців.
Поспілкуватися із студреспубліканцями та обмінятися думками щодо розвитку міста завітав і Петро Ворона, голова обласної ради. Він вважає, що полтавці повинні не плюндрувати свої звичаї та культуру, а ось безпосередньо влада має сприяти тому, щоб регіон став центром унікальних економічних перетворень.
На сьогоднішній день Полтава мені нагадує великий базар, тому що в основному ми займаємося тим, що надаємо послуги громадське харчування і торгівля. Нема великих заводів або великих інвестиційних проєктів, які б тут працювали.
Привабливим для інвестицій місто стане тоді, коли тут якісно зміниться стан економіки, житлово-комунального господарства та інфраструктура в цілому, зазначив екс-мер Полтави, голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. А для цього потрібна допомога держави.
Я не помилюся, якщо я скажу, що зараз кадетський корпус виглядає так само, як виглядає наша Полтава, як виглядає і стан, який є сьогодні економіки в Полтаві, житлово-комунального господарства, влади і в тому числі модернізації. Це не як критика, то, що ми казали, а я думаю, що все ж таки це реальність, яка є. І всі ми не хочемо жити в, такі, в таких умовах, як зараз знаходиться кадетський корпус. І всі ми думаємо про те, що зробити для того, щоб дійсно змінити життя Полтаві на краще і модернізувати Полтаву.
Комітет модернізації обіцяє працювати постійно. Він акумулюватиме прогресивні ідеї стосовно розвитку Полтави та шукатиме шляхи їх реалізації.